Привіт, шановні, дорогі, любі мої земні знаки зодіаку Тілець, Діва і Козеріг. Це ваш таро-прогноз на тиждень з 22 січня по 28 січня 2024 року. І давайте попросимо Всесвіт, щоб він дав вам підказки на цей тиждень. І ми знаємо, що Таро – це один із варіантів простору. І так, тільці. Давайте почнемо з тільців. У мене є 4 колоди Таро, і з кожної колоди я буду брати по одній карті, тобто 4 карти для кожного знаку зодіака на цей тиждень. Почнемо з тільців. Дорогі, шановні мої стрільці, що ж нам підказує Всесвіт цього тижня? Перша карта, і це місяць. Місяць – це карта, коли треба трошки почекати, коли не треба спішити. І це карта, коли ще ми нічого не розуміємо, не знаємо. Тому, коли ми не розуміємо, нам краще почекати. І ми знаємо, що час найкращий лікар, тобто не треба спішити, треба почекати. Це також карта такої трошечки, якби і нечесної ситуації, можливо, з вами може статися якась нечесна, незрозуміла ситуація. І тут також порада не спішити, все спокійно обдумати, і ми знаємо, що після ночі, коли нам темно і незрозуміло, завжди настає ранок, день, коли ситуація проясняється. Тобто незрозуміла ситуація вас не повинна сильно засмучувати, тому що це також карта такого смутку. Просто почекайте, розслабтеся, і <laughs> буде новий день, буде нова ситуація, і ситуація проясниться. Настане день, і вам буде все ясно, що робити далі і що так затуманювало вас. Тому що це і емоційна карта, ми бачимо тут дві такі стихії, де море хвилюється і де озеро спокійне. Тобто емоції ви можете і дуже думати багато, не спати. <laughs> Пам'ятайте, що все стане на свої місця. Наступна карта. А наступна карта у нас коса. Тому що це карта Ленорман, і тут коса десятка жезлів. Це коли такий уже іде якби І збір урожаю, можна сказати, десятка жезлів – це коли ви будете, ну, чесно кажучи, от змученими. Вас оця ситуація, яка станеться незрозуміла, вас вона сильно виснажить. От виснажить, і ви будете от змучені. На вас навалилося <laughs> і так багато всього. Можливо, і на роботі ви дуже зайняті, і вдома ви маєте купа справ, на вас все навалилося, і вам вже, якби ви вже на такому, на послідньому <laughs> вздосі це все робите, але ви, можливо, і самі на себе навалили. Це також робота або, можливо, у відносинах якісь незрозумілі такі ситуації стаються, і ви на себе оці відносини взвалили, і ще й відчуваєте вину, що ви не можете справитися з ситуацією. Не впадайте в відчай. Ці всі відносини, чи на роботі, можливо, на вас навалять якихось не ваших обов'язків, можливо, хтось піде у відпустку, і ви дійсно будете дуже змучені, і ситуація вам буде незрозуміла, але зараз я хочу вам витягнути ще одну карту, щоб прояснити ситуацію. І так, королева монет. Королева монет – це означає, що вам все буде добре, але вам, можливо, треба звернутися таки по допомогу. Самі, можливо, ви і не зможете впоратися, вам буде дуже важко, і пам'ятайте, що є люди кругом нас, і можна звернутися по допомогу. Якщо тут бачу, що тут більш якби випало, що така фінансова проблема, що вам, можливо, треба звернутися до бухгалтера, до людини, фахівця, яка вам порадить, що робити і як правильно вирулити з ситуації. Тому довіртесь, самі не мучтеся, а попросіть допомоги, зверніться до фахівця, тому що вас дуже виснажить ця вся ситуація, і ви будете, ну, не будете мати сили ні на що. <laughs> Тому бажано всі свої, які ви не можете, ви бачите, що на вас навалилося, просіть допомоги, звертайтеся до фахівців. І також, можливо, все ж таки, це і ви, та людина, можливо, ви вийдете із тої ситуації все ж таки от переможцем. Але бачачи по картах, що отак от все незрозуміло, скоріш за все, що вам треба звернутися до фахівця. І так, ще одну карту для вас. І Все буде добре, тому що тут ми бачимо колесо фортуни. Колесо фортуни, оця невизначена ситуація, дійсно, ви потребуєте допомоги. Не встидайтеся, зразу просіть допомоги, навіть якщо за цю допомогу треба заплатити, не шкодуйте грошей, заплатіть за цю допомогу. Зверніться до фахівця, оплатіть послуги і ви будете переможцем. Колесо фортуни ваше закрутиться в вашу користь. Так що колесо фортуни, що може бути краще? Всі ваші справи, все ви вирішите і вирулите. Так що не зволікайте, не зависайте в незрозумілих ситуаціях, а беріть життя в свої руки і крутіть своє колесо фортуни. І все вам буде вдаватися. І фортуна вам посміхнеться однозначно. І зараз у нас діви. Шановні, дорогі мої діви. Почнемо цей розклад для вас із карт Ренесансу. Це такі трошечки інші карти, така колода, де трошечки незвичні такі, навіть не на своїх місцях, не по номерах аркани, це цікава колода. І так, перша карта для вас діви. Діви, ви маг, ви чарівник, ви знаєте точно, чого ви хочете, і у вас є все для того, щоб втілити всі свої бажання і цілі, і плани в життя. Все є у вас для того, тому що ви є магом і творцем свого життя. Це перше, що <clears throat> треба пам'ятати, що ми самі собі є дуже такою найпершою підтримкою. Пам'ятати, що в нас самих все є для нашого процвітання, для нашого успіху. Наступна карта. Справді, ви творець своєї долі. Ви можете все. І тут є карта чаш, коли ми бачимо, що хата повна чаша, тут і сім'я, і лебеді, щастя. Це прекрасна, чудова сімейна карта, це такий сімейний затишок, коли в хаті все є, коли ви задоволені життям, коли у вас є люди, які вас люблять. Це також прекрасна карта і успіх в бізнесі, коли все вдається, чаші наповнені. І чудова, в першу чергу, це чудова емоційна карта, коли ви будете дуже-дуже щасливі. Це карта щастя. І ви будете дуже щасливі цього тижня.
Вау! Ну, круто! <laughs> Чудово, чудово! Це, ну, можна сказати, найкраща, найулюбленіша моя карта – це карта чаш, коли емоції настільки чудові, коли щастя аж розпирає і хочеться ділитися цим щастям з іншими. І ще одна карта для вас, діви, це карта 5, карта учителя, карта учня. Можливо, ви будете тим вчителем, своїм щастям будете ділитися, можливо, ви звернетеся до вчителя, можливо, у вас будуть екзамени, і ви або ви проходите якийсь курс, слухаєте свого вчителя, наставника, можливо, ви маєте здавати екзамени, і ваш вчитель, ваш наставник тут є. <clears throat> Можливо, ви є вчителем, викладачем, і це ваша карта, коли ви вчите, коли ви є тою людиною, до якої звертаються по знання. Однозначно, чомусь ви будете вчитися, до когось ви будете звертатися. І ще одна карта. <clears throat> Ну, випало дві карти. Так і є дві карти. Ну, десятка пентаклів. Це хороша, стабільна карта, карта стабільного доходу. І от ще вийшла карта повішаний. Людина, яка дивиться на світ під іншим кутом, тобто, можливо, якісь знання, які перевернуть ваше бачення. І так, шановні козероги, для вас таро-прогноз для вас на цей тиждень. І так, що чекає вас, козероги, цього тижня? І це карта тріумфу, це карта перемоги, це коли ви себе дуже добре почуваєте, це карта свята. <laughs> Тиждень у вас почнеться дуже круто. Це свята, коли признають ваші, проекти, коли все рухається дуже швидко, дуже злагоджено, тому що бачимо, що людина не одна, людина з командою, але людина тріумфатор, на ній лавровий вінок, тобто вас признають, ви будете, як то кажуть, на коні цього тижня. <laughs> На коні ви будете себе почувати. Це коли людина себе почуває дуже-дуже добре. <laughs> Вам все легко вдається, і ви Це така карта подарунку, подарунку долі, чи, можливо, дійсно вам хтось щось подарує. <laughs> І так, наступна карта – це карта п'ятірка пентаклів. І тут вказується карта нам на таку, можливо, фінансову кризу. Трошки на щось вам буде не ставати грошей, але ми бачимо, що людина, попри це все, людина все ж таки ловить, ще не зловила. Тобто гроші будуть, гроші на підході, тому що людина зловила. Тут щось людина витягує і таке великий цілий мішок з грошима. Тобто ця криза, яка сталася, вона дуже швидко пройде, тому що гроші до вас ідуть. Це однозначно буде дохід. Можливо, ви гасили кредит, і у вас зараз таке погасили кредит, ви вроді все добре, що погасили, і у вас десь такий затик, що не стає грошей. Оця нестача поповниться. Не переживайте, все, гроші будуть однозначно, тому що людина вже тягне, ще не витягнула, але вже гроші до неї йдуть. І так, для вас, козероги, наступна карта – це... О, гарно! Це дев'ятка жезлів. Дев'ятка так дрібненько написано. Дев'ятка жезлів. Це дуже гарна карта, карта швидкості. Ми бачимо, яка людина, наскільки людина радісна, в неї все вдається, вона підкинула усі жезли, і всі жезли створили аж такий, як таку арку над людиною. Арка – це завжди рух вперед, рух до своєї мрії. Це коли мрія уже робить 1000 кроків назустріч до вас. Це карта швидкості. Так що гроші до вас прийдуть і прийдуть дуже швидко, тому що карта швидкості у вас і перша карта булави, це карта швидкості, і друга карта – це також карта, дві карти була в цей тиждень, буде такий швидкісний. Карта швидкостей, карта такої удачі. Ми бачимо, що людина задоволена ситуацією, все вдається, <laughs> ви переможець, ви на коні. І ще одна карта для вас, козероги. І козероги, ви вмієте. Ви вмієте керувати грошима. Ваш такий стабільний характер, ви маєте ціль, ви йдете спокійно до цієї цілі, ви знаєте, чого ви хочете, ви такі наполегливі, земні, такі люди, які знають, чого хочуть, так що буде у вас все-все буде вдаватися. І швидкість, <laughs> і швидко.
І тут ми бачимо карта вісімка чаш. Це коли емоції все ж таки будуть вас переповнювати. Ми бачимо, що шлях в майбутнє, ви не бачите ще його, тому що темно, але людина вже в дорозі. Ви все рівно продовжуєте рухатися своїм шляхом, незважаючи на те, що ви трошечки, може, і не знаєте, що вас чекає, але ви в повній довірі йдете далі, і далі ми бачимо світло попереду. Світло попереду, так що, дорогі козероги, продовжуйте рухатися, продовжуйте працювати над своєю ціллю, над своєю мрією. Все буде у вас вдаватися легко і дуже-дуже швидко. А я особисто бажаю вам любові, радості, щастя, наповненості і енергії. Енергії для здійснення всіх ваших мрій, задумів і планів. Обнімаю вас, дорогенькі.